Наших
двадцять третього травня виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський зустрівся з родинами загиблих героїв Подільської громади та Оленою Гутник, представницею громадської організації «Про тих, про кого мовчать».
прикладом для людей, які будуть бачити, що це треба зупинятися.
Під час зустрічі родинам передали плакати для проведення щоденної акції пам'яті та вшанування загиблих героїв, аби акція стала помітнішою. Адже важливо пам'ятати тих, хто віддав найцінніше, що в них було – своє життя заради нашої свободи. Очільник громади подякував родинам героїв за ініціативу, наголосивши, важливо постійно нагадувати людям про тих, хто поклав своє життя за нашу свободу.
Повинно хвилиною мовчання вшанувати наших хлопців, за які загинули за наше е, життя, за нас. Хочу вам дати отакі плакати, тому що я знаю, що ви це показуєте, щоб люди розуміли, що це треба зупинятися, що треба хвилиною мовчання вшанувати наших хлопців.
Родини загиблих героїв закликали всіх мешканців громади щодня долучатись до хвилини мовчання.
Хай виходять до нас, долучаються.
Хоча б просто зупиняються і вшановують.
Да, так, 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 так.
Це найголовніший посил, щоб кожна людина усвідомила, заради кого вони живуть. Це дуже важливо.
Представниця громадської організації «Про тих, про кого мовчать» підкреслила, що така підтримка має не лише практичне, а й глибоке символічне значення.
Хочу подякувати нашій міській владі за надання нам банерів на нашу акцію підтримки загиблих хлопців. Це дуже важливо, коли нас підтримує не тільки суспільство, а й міська влада, підтримує наші ініціативи і залучається до процесу. Це тримає і нас, і подає приклад іншим, що можна йти на контакти з владою і що влада чує.
Цього ж дня, вже з новими банерами, в центрі Подільська відбулась чергова акція вшанування. Плакати стали яскравим символом, який зупиняє погляд і нагадує, щодня о дев'ятій годині ми згадуємо тих, хто вже не поруч, але завжди в серці нації. Закликаємо всіх мешканців Подільської громади приєднуватись до хвилини мовчання. Зупиніться, вийдіть з авто, пам'ятайте, герої не вмирають, доки живе пам'ять про них.